Тож на ваших екранах зараз нам виведуть стартові склади команд. І під центр іминає. Отож, матч 15-го туру. Ну і Сьогодні він точно центральний. Тому що зустрічається команда, яка посідає друге місце, і команда, яка посідає, станом на зараз п'яте місце. Ось, ну і нам демонструють е, болівальників епіцентру. Вже традиційно ми Дякуємо. бачимо цей банер. Дякуємо, Дякуємо ЗСУ. Слава Україні! Знаю, футболісти обох клубів також активно підтримують захисників та захисниць України. Поки ми були вже розпочався у нас цей матч. О, тоді епіцентр створив дуже багато моментів біля ворітмина. От реалізувати не змівся. Потім знову зробив равочок, але зрозумів, що не наздогнати м'яч. І зараз uh, мороз за забакові. Ну в групі А ще два матчі завтра відбудуться. Просто нагадаю, Поділля прийматиме агробізнес, Подільські дерби. Ну, а Нива Тернопільська вдома зіграє з Прикарпаттям. Ці трансляції безумовно діві спорта. Зараз яка атака. Бендера пробиває! гол! Іван Бентера на 15-й хвилині відкриває рахунок. Я думаю, в нашому має стати поцікавіше зараз. Давайте подивимось на повторі. Це епізод. Ляшанка запустив Кравчука правим флангом. Той один дотик. Передача на Меренюка. І там в боротьбі Маренюк, ну, не торкнувся м'яча, але м'яч полетів далі. І, ну, по ходу, я так думаю, що все ж таки асист можна записати на Кравчука. Перед ним танчик Ремінняк поки що так знаходить партнера. І... А тут Ремінняк знову пробував, заблокували його удар. Міг Ременяк створити неабиякі проблеми Кам'янець-Подільській команді. Пасовано Матюшенко. Передача на дальню стійку. Там набігав Рязанцев, але засильний пас. Задум був непоганий. Насправді зону кравчук наздоганяє м'яч. Чекає, чекає партнерів. Вітає! Тут мені здається, навіть не Бендера так пробував. Там могло бути навіть автогол, бути. сьогоднішній матч. Опіцентру на матч більше Залишається зараз. Яка передача на Ляшенка. Ляшенка є в нього просію. Ляшенко! Пішов обіграш. Прибирає м'яч, пробиває. І тут який же ж момент. А тут пенальті? Так, це пенальті, друзі. Навіть з моєю коментаторською було видно цей епізод. І пенальті у ворота минає. 2-0 2-0, друзі. Данило Кравчук забиває свій восьмий гол у чемпіонаті. Ми Бачимо побіг до лави запасних. До тренерів. Пообнімався з тренерами це огляд того матчу, і в центрі там була ну, маса моментів. А голів ноль. Сьогодні майже без моментів, а два голи є. Зараз фунтаці Минай. Климець поставив там на досвіді, так би мовити, поставив спину Дмитроко і м'яч полетів за межі поля. В футболі так буває. Це є до того. Що... І замість удару бачимо, м'яч пішов за межі поля. То Матішенка у нас на полі. А зараз інший восьмий номер. Це Миронюк. Спід неї тут Кравчук. І Росури. Ходить ліворуч на Бендеро приймає приймається. М'яч одразу один дотик. Скидає Климцю. Климець. Бандера на климця. Проходить цей пас. Климець прострілює. Там ніхто з його партнерів не зміг вставити голову і пробити поворота. Але, тим не менш, аут. Аут для господарів. Білик. Данко головою прокинув передом Запорозичий Запорожець! І рахунок 3-0. 3-0 стає в матчі у Кам'янці-Подільському. На 58-й хвилині Євген Запорожець, ну, відзначимо, мабуть, Івана Демиденка. Саме його оця верхова гра. Передачу білока, безумовно. Бачимо, яка зараз передача. Демиденко прокинув перед Запорожець. Як, в добрі молоді часи свої має на увазі. А на швидкості випередив, все ж таки усі Прострілює, тут дуже небезпечно. Гунічів, гунічів не дають йому можливість. Привод лише зараз розвертається Ігор, гор. але не точно. Ну і по суті, це перший такий удар у цій грі, що немає там партнерів, кому відпасувати. Лише дочекатися зараз отримує від танчика Ляшенка. Передача на Бентеру боталя прибуває! Іван Бендера після передачі Ляшенка ну, здорово зараз. Хорошу комбінацію розіграли камінчани. І... 68 хвилин позаду розгором минає камянці Подільському. 4-0 настає рахунок. Бачимо, здорово тут зіграли. Танчик і Ляшенко визначаємо. І бачив, бачив зараз Ляшенко, Бендера, який відкривався. І... Бендерев, Бендера там прокопчук набіга. Бендера зміщується під ліву ногу, розвертається. Що далі? Далі Псона Демиденко той пробуває Вище воріт. Ну, зараз нас міг стати рахунок таким собі непристойним. Я б сказав би, якби Демиденко влучив, завершити цю частину чемпіонату. А зараз Беженар з м'ячем. Беженар. Демиденко в події пробуває повз ворота. Але там, схоже, від Прокапчука м'яч пішов все ж таки. Ще одна гостра атака. Кам'янчан. І вже п'ятий кутовий. Напевно, тут може бути дуже небезпечно. Ремінняк. Ні, там Клемець. Клемець відчищає. Не зміг він вирізати пас на Кристіна. Знову закарп закарпатці намагаються організувати атаку своєї команди. Бореться, намагається відібрати йому Це вдається. Демиденко. По суті, вихід вічна Демиденко. Як же не точно пробуває і хапається за голову. Міг зараз Іван і думаю, він дуже хотів би сьогодні забити колишнім одноклубникам. Але мега шанс зараз. Куда? Куди поспішати зараз? Епіцентр. Все, лунає у нас фінальний свісток. арбітра цього поєдинку, який сповіщає про те, що матч у Кам'янці-Подільському епіцентр Манаєць завершився з рахунком 4-0. Вітаємо команду з Кам'янця-Подільського. Дякуємо обом клубам за сьогоднішній матч і безумовна безмежна подяка збройним силам України не забуваємо допомагати силам оборони.